Російський наступ на півдні, можливо, він вже розпочався. А що ж на Донеччині? Чи дійсно там найбільший контингент росіян і найбільша їхня передислокація з 2022 року? Будемо розбиратися у нашому відео. Мене звати Андрій Ткачук, це Третя світова. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Це завжди допомагає хорошому і правильному контенту просуватися по алгоритмах Ютубу. Тому давайте поговоримо ми сьогодні про південь, що ж відбувається на Запоріжжі. І не тільки про схід я теж анонсував, але хочу розпочати з півдня, тому що дійсно там вже якісь певні процеси відбуваються. Днями відбувся великий форум наших міжнародних партнерів у Франції, коаліція охочих чи то рішучих. І давайте зараз теж будемо дивитися, чи вони більш охочі чи рішучі, особливо щодо півдня, тому що вони, як завжди, стурбованість висловлюють дуже багато, і весь колективний Захід, європейці переживають за наш схід. Дуже багато про це писав Блумберг на всіх вже наших виданнях. Анонсований великий наступ, найбільша передислокація сил. Ну, давайте так, давайте розберемо все по черзі. По-перше, чи дійсно є зміна обстановки на фронті і ускладнення? Давайте запитаємо, коли було легко? Я тут дуже, як військовий, вам скажу просту річ. Легко не було ніколи і бути не може, тому що це війна. Війна – це втрати, війна – це важко, і війна – це постійні бої. Відповідно, ми маємо розуміти чітко, що на сьогоднішній момент ситуація дуже важка на Сході, ворог переважає нас всюди, і очевидно, що буде намагатися просуватися далі. Наступне. Чи останніми днями відбуваються якісь певні дії на Запоріжжі? Так, відбуваються. В принципі, ми можемо декларувати те, що росіяни розпочинають спробу нового, вже третя спроба наступу за 2025 рік на Запоріжжі в бік населених пунктів Оріхів і Гуляйполе. Відповідно, є на це певні докази і ситуація, і інформація, якою я володію, що у вересні вже тривають за ці кілька днів, відбуваються спроби накатів і штурмів в наших позиціях. Ось прошу подивитися вам на кадри, де бійці нашої 118-ї окремої механізованої бригади розбили штурм окупантів. Загалом за цей штурм знищили 2 танки, 5 БМП, 4 мотоцикли і броньовик «Тигр». Було ліквідовано понад 20 росіян загиблими і 15 пораненими, та які вже можуть не повернутися до бою. За кілька днів від початку вересня та сама 118-та бригада зупинила штурм біля Малої Токмачки, перепрошую, мінус 10 одиниць техніки та більше 20 окупантів. А ще ми вам покажемо кадри вже за 3 вересня. Наша 65-та окрема механізована бригада «Великий Луг» розгромила російський штурм на Оріхівському напрямку. Знищено 7 одиниць техніки та понад 30 окупантів. Бронегрупи ворога, МТЛБ, БТРи і танку просто були ще спалені до підходу до наших позицій. Загалом, що це означає? Це і означає те, що росіяни відновили спроби штурму на цьому напрямку. Загалом ситуація доволі складна і напружена на Запоріжжі. Вони стягнули туди свої резерви, підтягнули резерви з Курщини в тому числі, підтягнули свою десантуру для того, аби вони посилювали штурмові дії, підтягнули шторм Z для м'ясних штурмів і намагаються атакувати по двох напрямках. Один напрямок я описую, напрямок Оріхова, типові їхні накати і штурми, які вони відновили. І ситуація, і за мапою Deep State ми розуміємо, що біля Малої Токмачки росіяни трішки просунулися, але з тими втратами, які є, вони нерелевантні і не відповідають затраченим ресурсам з їхнього боку. Але начхати, хай їх більше і здихає. Щодо ситуації, яка в нас йде вздовж Дніпра, після Кам'янського росіяни почали тиснути на Степногірськ. Я неодноразово в наших відео пояснював важливість Степногірської висоти для вогневого контролю півдня Запоріжжя, щоб долітало, а ключова траса Запоріжжя-Оріхів, яка є нашим логістичним ланцюжком. Загалом ми маємо розуміти, що ворог там буде намагатися робити певні свої прориви і буде пробувати все ж таки вийти на відтинок фронту Оріхів-Гуляйполе, підійти якнайближче до цих населених пунктів і спробувати їх захопити. Така в них задача стояла ще до вересня, з якою вони не впорались через успішну роботу наших сил оборони на півдні з підриву логістики. Про це можете детальніше подивитися трішки в іншому відео, про яке я записував на цьому тижні. Отож, загалом, нагадаю ще раз, підпишіться на канал, багато актуальної інформації для вас робимо, готуємо ще цікаві формати. Точно з нами вам буде цікаво та аналітично. Ну і давайте подивимося, що в нас таки на Покровську відбувається. Росіяни туди стягують сили і дійсно є резерви, є зміна певного контингенту. Тобто загалом зараз те, що відбувається найбільше, я б не казав би, що це найбільшість 22-го року, там передислокація сил і фінальна битва за Донбас, ну тому що, ну, давайте з усією повагою. Якщо ми розуміємо те, що ворог поруч з Лиманом, поруч з Покровськом, з Добропіллям, ну то вибачте, що Краматорськ, що Слов'янськ, і навіть Костянтинівка сьогодні ще не в полі доступу росіян для тих штурмів, які б вони хотіли би проводити. Тому фінальної битви за Донбас весь не відбудеться, росіяни просуваються поволі і вони просто використовують свої можливості в інформаційно-психологічному полі, аби роздувати цю тему, що це буде фінальна битва за Донбас. Ну, тобто ні, це буде битва за спробу увійти в низку населених пунктів для того, аби перезимувати зиму. І Покровськ стає одним з таких населених пунктів. Ми, до речі, зараз розігруємо автомобіль за 200 гривень для того, аби зібрати 10 мільйонів гривень на потреби наших підрозділів на Покровському напрямку, щоб до настання якраз холодів в нас було якнайбільше там дронів для того, аби винищувати і випалювати сволоту, яка прийшла на нашу землю.
Задонатьте, будь ласка, лінк на збір в описі до відео. Ще раз нагадаю, за 200 гривень розігруємо автомобіль «Шевроле», який віддав мій товариш з Сил спеціальних операцій, ветеран, який отримав не одне поранення, знає, що таке війна, тому віддає свої автомобілі з хати для того, аби зібрати ці кошти. Буду дуже вам вдячний за донат і за поширення. Ну і за вподобайку до відео. Тому загалом все, що відбувається сьогодні на Покровську, це продовження ситуації, яка і була. Ворог продовжує тиснути на Покровськ, буде тиснути з чотирьох напрямків. Перший напрямок – це Добропілля, Родинське, це з півночі робити тиск на Покровськ. Наступне – це напрямок по трасі Новоекономічне, Мирноград, Покровськ. Вони будуть таким чином спробують підходити до Мирнограду. Наступне – це з півдня, з боку Селідова і населений пункт Шевченко, тиснути з півдня і малими диверсійними групами пробувати заходити. І також продовження боїв за населений пункт Удачне для того, аби спробувати тиснути на нашу трасу Павлоград, Покровськ. Ще що дуже цікаво, яку ситуацію ми можемо визначити щодо тиску росіян. Дуже вони тиснуть на Новопавлівському напрямку. І, як на мене, це буде один з напрямків, на який вони залучать якнайбільше своїх сил для того, аби просуватися по ньому і після Новопавлівки спробувати піти в напрямок Запоріжжя по трасі якраз до Гуляйполя і Оріхова. Таким чином з двох боків підтискати наш південь. Думаю, що росіяни дуже грамотно розуміють військову науку, а по воєнній науці, перепрошую, воєнній науці, ти маєш відпрацьовувати штурмові дії, коли ти на тому чи іншому відтинку зосередив сили щонайменше 3 до 1, щоб твоїх сил було втричі більше, ніж сил противника, тоді ти можеш штурмувати ті чи інші позиції. Очевидно, що чисто з математичних навіть підрахунків росіяни не зможуть забезпечити таку перевагу на усіх ділянках фронту. І очевидно, що вони будуть максимально нагнітати ситуацію так, аби відволікати нас від певних напрямків і штурмуватимуть по неочевидних. Як на мене, спроба штурму півдня може стати таким випадком, де вони з Новопавлівки будуть тиснути і переходити далі, а таким чином, поки ми всю свою увагу звертаємо там на Куп'янськ, Лиман і Покровськ. Хоча, знову ж таки, я впевнений, що та сама системна робота, яку вони ведуть по Покровську, буде відбуватися далі. Тому ось така ситуація сьогодні у нас на полі бою, така ситуація з осіннім наступом росіян, який вже зараз фактично триває, він не припинявся і продовжує тривати вже як в своїй фінальній фазі в 25-му році, осінній фазі. Тому дякую, що ви з нами, дякую за підписку, за коментар для просування відео і вподобайку до нього. Мене звати, ще раз скажу, Андрій Ткачук, майор Збройних сил, який на Третій світовій намагається вам розповісти те, що дійсно відбувається на полі бою. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.